Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на перше липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. першого липня свято у тих, хто співає в храмах, адже цього дня звершується пам'ять Києво-Печерського преподобного, канонарха Леонтія, нетлінні мощі якого спочивають в дальніх печерах Святої Лаври. Також цього дня вшановуються мученики другої половини першого століття, римські воїни Леонтій, Іпатій та Феодул. Історія їхнього мучеництва була зафіксована на особливих олов'яних дошках коментарісієм, цебто секретарем суду, і дійшла до наших днів як живий документ епохи перших християнських мучеників. Сьогодні ми згадуємо священника-мученика, який постраждав за віру Христову вже в новітні часи, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, а народився отець Сергій Кротков у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому і з малих літ пізнав гіркоту сирітського життя в приймах у родичів. Тому то й відчув, що найріднішим для нього на цій землі залишився Господь, любов якого майбутній служитель Божий ніколи не зраджував. Потрапивши у самісінький вір Першої світової та постійно перебуваючи на передовій як полковий священник, отець Сергій отримав високі військові нагороди – орден Святої Анни та Георгіївський хрест. Але ще більший героїзм довелося проявити протоієрею Сергію після перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли Церква Христова почала переслідуватися внутрішнім ворогом. Мужньо зносив священник та його родина усі тяготи життя під постійною загрозою смерті, ще більш зосереджено правив службу, а за здійснювання церковних треб, цебто хрестин, вінчання або панахид, ніколи не вимагав гроші, а навпаки, коли бачив зубожілих людей, навмисно робив усе безкоштовно, не дивлячись, що його родина і він сам потерпають від бідності. Люди любили свого священника за благочестя та християнську любов, яку він випромінював на усіх оточуючих, і тому тягнулися до нього. Але угодний Богові та улюблений паствою, отець Сергій став ненависним для богоборців при владі. Вони захотіли зруйнувати храм, де служив батюшка, але він не погодився стати на бік комуністів та припинити служіння. Та зауважив, що ж це, прихожани прийдуть молитися, а я виявлюся дезертиром, який зрадив Бога та паству. Невдовзі сповідника було заарештовано, та після тривалих знущань у тюрмі розстріляно першого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. На допиті, коли отця Сергія запитали про начебто контрреволюційну діяльність, він відповів: «У вірі я вихований з малих літ, віра в Бога увійшла в мою плоть і кров, і тому я супротивник партії і уряду, і тих справ проти віри, які вони роблять». Таким до кінця чесним зі своєю душею і християнським сумлінням і увійшов у вічність мученик-сповідник ХХ століття, священник отець Сергій Кротков.
Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Повторюю, нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Це був православний календар за перше липня. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що тіло вбивають, а потім нічого більше зробити не можуть, закликає Христос в Євангелії. Але скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто, вбивши, має владу вкинути в пекло. Тож, приймаючи важливі рішення в вашому житті, намагаємося аналізувати їхні наслідки не лише для тимчасового земного життя, але й для нашої долі у вічності. Христос посеред нас. Також хочу нагадати усім нашим слухачам, в суботу о шостій та в неділю о двадцятій годині слухайте програму «У духовному вимірі». Спільний проєкт студії Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря та радіо Ера еф ем. До зустрічі на наших хвилях.